Мистецтво завжди служило важливим засобом вираження культурних цінностей та реалій різних народів. Одним із цікавих аспектів в цьому контексті є сприйняття та реінтерпретація культур та побуту країн Сходу західними митцями. На полотнах західних художників ми маємо змогу побачити віддзеркалення їхнього розуміння глибини східної культури, а також простежити її вплив на західне мистецтво та суспільство загалом. Фігури в близькосхідному вбранні з'являються в ренесансних і барокових роботах таких художників, як, наприклад, Белліні, Веронезе та Рембрандт, а пишна еротика гаремних сцен приваблювала французьких митців епохи рококо. Однак до моменту дев'ятнадцятого сторіччя європейці мали мінімальний контакт зі Сходом, зазвичай через торгівлю та періодичні військові кампанії. У тисяча сімсот дев'яносто восьмому році французька армія на чолі з генералом Наполеоном Бонапартом вторглася до Єгипту і окупувала країну до тисяча вісімсот першого року. Європейська присутність у Єгипті приваблювала західних мандрівників до Близького та Середнього Сходу, багато з яких закарбували свої враження у фарбах чи друкованих виданнях. Деякі з перших орієнталістичних картин дев'ятнадцятого століття мали на меті пропаганду на підтримку французького імперіалізму, зображуючи Схід як місце відсталості, беззаконня чи варварства, яке було просвітлене і приборкане французьким пануванням. Тут варто згадати за існування такого терміну, як орієнталізм. Орієнталізм у мистецтві західноєвропейських країн спрямовувався на відтворення нереальних та зовнішньо екзотичних аспектів неєвропейської культури. Зокрема, втілювався він у формі живопису, музики, графіки чи архітектурного декору. Він використовував лише окремі елементи цих культур, що були сприйняті безлогічно та уривчасто, та часто зводилися до простого зображення чогось відмінного в іншій культурі. Антуан Жан Горо, наприклад, передає цю ідею в картині «Наполеон у чумному домі в Яфі», де зображено східну архітектуру та фігури в екзотичному вбранні. Пропагандистський твір зображує візит генерала до хворих на чуму в'язнів під час облоги Яфи. Горо зображує Наполеона, який торкається в'язня, що недовірливо жестикулює. Акцент на військовій жорстокості у багатьох східних сюжетах західних художників відображає конфлікти, що тривали протягом століття, як от, наприклад, завоювання Алжиру французами в тисяча вісімсот тридцятих роках. На жанровий живопис значною мірою вплинув безпосередній досвід художників, пов'язаний з повсякденним життям близькосхідних міст і поселень. Для Декампа, чия пізня кар'єра сформувалася під впливом того року, який він провів в Малій Азії, зображення військового життя. Він піднес жанрові сюжети до величі історичного живопису. Ці художники та їхні сучасники також створювали сцени тихого домашнього побуту материнства, як, наприклад, у сцені в єврейському кварталі.
Іноді таке захоплення слугувало тлом для релігійних творів на християнську тематику. Такий підхід особливо приваблював британських художників, оскільки виразність деталей, яку заохочував орієнталізм, відповідала протестантській потребі іконографічної ясності. Під час свого перебування в Палестині в тисяча вісімсот п'ятдесятих роках художник Вільям Холман Хант створив таку картину, як «Віднайдення Спасителя в храмі». Деякі з найпопулярніших жанрових сцен орієнталізму і, власне, ті, що найбільше вплинули на формування західної естетики того часу, та зображення гаремів. Ймовірно, художники покладалися здебільшого на свою уяву, населяючи пишно оздоблені інтер'єри розкішними одалісками чи наложницями, що лежали оголеними або вбраними у східні вбрання. Окрім, власне, еротизму, гаремні сцени викликали відчуття культивованої краси та деякої ізольованості, до якої прагнуло багато західних людей. Пристрасть до орієнталізму надавалась і проявлялась у східних архітектурних мотивах, меблях, декоративно-прикладному мистецтві та текстилі, які дедалі частіше шукала європейська еліта. Прихильники естетичного руху у Великій Британії, це тисяча вісімсот шістдесяті вісімдесяті роки, які колективно виступали за естетику краси заради неї самої та цінували форму над змістом у мистецтві, особливо надихалися східними інтер'єрами. Прикладом такого смаку є арабська зала у лондонському будинку художника Фредеріка Лейтона. Виблискуючи мозаїчними плитками, зібраними під час подорожей Лейтона на схід, вона слугувала місцем збору естетів-однодумців. Сила східних образів залишилася незмінною для багатьох художників у двадцятому столітті, зокрема для Огюсто Ренуара, Анрі Матісса, Пауля Клея, які зверталися до східної тематики. Східні мотиви, крім цього, продовжують захоплювати і сучасних митців. У підсумку, реінтерпретація культури та побуту країн Сходу на полотнах західних художників – це процес, який відображає різноманітність світової культурної спадщини та показує момент зламу сприйняття людиною західної культури до цього невідомої їй. Зображені образи сприяють культурному діалогу між народами, що є важливим аспектом світового мистецтва та суспільства загалом.